Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara. Є різних цікавих забарвлень та різних моделів. Жіночі від тридцять шостого до сорок першого бренду Crivit та Esmara. Буде дев'ятнадцять пар. Чоловічі від сорок першого до сорок шостого буде вісімнадцять пар. Трекінгові є. Всього в лоті тридцять сім пар. Вартість лоту сімнадцять тисяч сімсот десять гривень. Ціна однієї пари чотириста сімдесят дев'ять гривень. Є така моделька жіночих кросівок бренду Crivit. Вони всередині утеплені. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!